Доброго ранку, шановні пошановувачі натурального вина. Сьогодні хочу вас познайомити з нашим членом команди, який нам дуже допомагав. Звати його Одін. Ось таке наш помічничок. Чому ми кажемо, що ми виробляємо натуральне вино? В процесі виробництва ми ніде не застосовуємо ніяких хімічних препаратів, добавок, цукру, того або іншого. Дрожжі природні і виноградний сік — от основа нашого вина. Також в процесі у нас ніде не використовується електрика. Ми сталі повністю, наш процес повністю сталий. Ми ніде не використовуємо джерела енергії. Крім одного, наш коник Одін трішки під'їдає електрики. Але він це відробляє своїми <laughs> лошадиними силами. Також, бачите, у нас буде новинка скоро. Ми трошки розширяємося. І до нових зустрічей. І до нових новин.